Лозівський ліцей №5 «Лінгва» приєднався до соціально-емоційного та етичного навчання СЕЕН. Це міжнародна освітня програма, розроблена в американському університеті Еморі. В Україні вона впроваджується за підтримки громадської організації EdCamp Ukraine.
Педагогічний колектив Лозівського ліцею №5 «Лінгва» творчий і креативний. Ми завжди рухаємося вперед. А моя робоча поїздка з дітьми до Франції надихнула мене і моїх колег на впровадження нової міжнародної програми, яка називається СЕЕН.
Дві педагогині ліцею Оксана Душило та Наталія Вдова пройшли конкурсний відбір та тренінг. Він тривав 3 дні для 240 українських педагогів зі 120 закладів освіти.
Програма СЕЕН є науково обґрунтованою. Вона розроблялась на основі такої науки, як нейробіологія. Ці навички допомагають нашим дітям підвищити академічну успішність, розвинути стресостійкість.
Це створює атмосферу доброзичливості в колективі, де всі залучені до спільної діяльності. Це попереджає булінг і цькування в учнівському середовищі, а також зменшує рівень агресії.
Освітянки діляться досвідом з колегами. Вони сподіваються, нові знання допоможуть їм в педагогічній роботі та сприятимуть налагодженню стосунків з іншими.